Ще раз питаю, звідки в тебе цей ремінь?
Я вам ще раз відповідаю, це мій ремінь. Мій.
<clears throat> Відбитки трупа збіглися з тими, які ми знайшли на блясі цього ременя. Отже, судитимуть тебе за вбивство людини в сквері.
Я нікого не вбивав.
Ага. Так. І ремінь не крав.
Окей. Окей, я розкажу все, як було, тільки я не вбивав того чувака, чуєте? Ну, коротше, ми вчора тусили в сквері, як завжди. Потім розійшлись, бо почалась комендантська. Я мав ще Даяну завести додому. Це дівчина моя. Повертався назад на хату тим самим сквером. Побачив якогось чувака, який сидів на лавці. Підійшов, попросив сигарету, він нічого не відповів. Я його штовхнув, ноль реакції. Подумав, напився, заснув. Ну і стягнув ремінь.
Чому саме ремінь?
Ні, ну я спочатку полапав по кишенях, тільки там не було ні гаманця, мобіли з котлами теж не було. Ну, я вирішив хоч ремінь стягнути. Все решта два рази мені завелике, що мені ходить в цьому чи що? А ремінь, як то кажуть, і обрізати може.
Ще когось бачив у сквері?
Коли ремінь стягував, то ні, а як тільки йшов сквером і того чувака побачив на лавці, то поруч був ще один кент. Да. Сідав за кермо.
А прикмети, як машина виглядала?
Машина якась така темний, темний седан, а чувак рудий такий з шевелюрою кучерявий. Побачив мене, зразу дав по газам, як дай Боже. Ну, я можу йти? Спасибо.